Грижа – одна з найпоширеніших хірургічних патологій, являє собою випинання внутрішніх органів через дефекти черевної стінки. Дана патологія лікується виключно хірургічно. Видалення грижі або герніопластику в клініці Святого Луки ми виконуємо як відкритим, так і лапароскопічним методом. Сьогодні хочемо зупинитися саме на лапароскопічному, адже це найсучасніший метод, який використовують у всьому світі. Це операція малоінвазивного характеру. Доступ в черевну порожнину здійснюється через невеликі п'ятиміліметрові проколи в животі, і грижа усувається шляхом зміцнення грижових воріт сітчастим імплантом. Окрім цього, до переваг лапароскопічної герніопластики належать висока точність операції, мінімальні больові відчуття в післяопераційному періоді, відсутність ранніх післяопераційних ускладнень, швидке відновлення працездатності, майже відсутній ризик рецидивів, відмінний естетичний ефект. Пам'ятайте, якщо вчасно не прооперувати грижу, вона буде збільшуватись в розмірах, приносити все більше дискомфорту та може призвести до серйозних ускладнень. Бережіть себе та дбайте про своє здоров'я!